Додана можливість дивитися, які предмети у яких крафтах використовуються, і навпаки, як який предмет можна створити. Тепер не доведеться завантажувати моди, щоб користуватися цією чудовою функцією. Окрім нововведень, розробники також перебалансували немало речей, одним із котрих стало балансування отримання шкоди від падіння. Тепер від падіння з другого поверху не гарантує 100% шансу отримання перелому. Відтепер цей шанс рівний 50%. Також це стосується падіння з третього поверху. Відтепер шанс отримати два переломи, хочу зауважити саме два переломи, рівний 90%, хоча до цього шанс був 100%. Якщо персонаж має якісь поранення, то шкода від падіння буде збільшена, а додана нова анімація того, як персонаж починає падати з великої висоти. Шанс померти при падінні з 10-го поверху рівний 40-50%. Шанс померти при падінні з 20-го поверху рівний 95-99%. Тепер, якщо ви бажаєте перевірити, наскільки ви везучий гравець у грі, ви знаєте, як це можна перевірити доволі незвичайним способом. Не витрачай час на пошуки та гру у інших серверах. Переходь до нас, усі вже тебе зачекалися. Посилання на нього у профілі. І останнє, що стосується цієї теми, це 50% шанс, що зомбі, котрі вижили після падіння, стануть фальшивими мерцями.